Буде приходити до зал судового засідання та надайте мені документи. Просто бачите, судді спускаються, це ваша справа спускається.
Заяву. Просто вже так у вас все наколотилося, з дев'ятої тридцяти на десяту, з десятої на одинадцяту вже перескакує, а ми
Ви можете надати документи?
Можна заходити?
все.
Будь ласка, да.
Так, позивач.
Зараз за місцем.
Там я заяву написав відповідно на відеозйомку.
Клопотання.
Якщо треба письмово, як, якесь ваше рішення, якщо ні, будь ласка.
Да.
Це журналіст?
Що ви саме маєте на увазі?
Е, заяву на відеозйомку засідання суду.
Ви хочете відеозйомку, а хто, е, а хто е, буде знімати?
Да, да. А вот.
Я.
А, просто відеозйомку, так?
Да, просто
Да, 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 да.
Я думала, може, якісь е, акредитовані.
да-да-да. Не-не-не.
Ну, будь ласка, знімайте.
Дякую.
Ну, вообще-то ж издание. Интернет-видання.
Там написано, я ж там.
А.
Розглядається цивільна справа за апеляційною скаргою позивача Плотнікова Миколи Єгоровича на рішення Дніпровського районного суду міста Києва чотирнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року у справі за позовом Плотнікова Миколи Єгоровича до об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Миропільська, тридцять дев'ять про визнання нечинними рішень загальних зборів, нарахування рахунку на опалення та зобов'язання надати правові підстави та фінансове обґрунтування розрахунків на нарахування коштів за опалення у будинку об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Миропільська, тридцять дев'ять. Хто з'явився в справі, будь ласка, вставайте, називайтесь. Позивач Плотніков.
Позивач Плотніков Микола Єгорович, місто Київ, Миропільська, тридцять дев'ять, квартира двадцять дев'ять.
Де працюєте?
Я е, військовий пенсіонер.
Присядьте, будь ласка. Хто ще з'явився?
Представник О С Б Б Миропільська, тридцять дев'ять, Тіщук Тетяна Васильівна, за довіреністю, оригінал наданий. Е, Київ, вулиця Бонч-Бруєвича, тридцять дев'ять, індивідуально практикуючий адвокат.
Ви нам надаєте оригінал? Так. Добре. Присядьте, будь ласка, хто ще з'явився?
Відповідач, голова правління О С Б Б Миропільська, тридцять дев'ять, Тихоненко Ольга Павлівна.
Ну, ви тут можете представляти просто від, як відповідач, да, але до вас особисто, як до фізичної особи, позов не заявлявся.
Да.
Ну, да, надавайте тоді свої дані в суд, будь ласка. Протокол створений.
Дані: Миропільська, тридцять дев'ять, квартира двісті тридцять п'ять. Голова правління Тихоненко Ольга Павлівна.
Добре, присядьте, будь ласка. Оголошується склад суду. Справа слухається апеляційним судом міста Києва в складі головуючий Кравець, суддів Рубан, Желепи за участю секретаря Гоїн. Немає відводів до складу суду?
Ні, немає.
Немає, ваша честь.
Суд вам роз'яснює ваші права. В судовому засіданні ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити виписки, надавати докази, заявляти клопотання, відводи, висловлювати свою думку з приводу клопотань інших учасників судового розгляду. Маєте право на прослуховування звукозапису судового процесу, подавати зауваження в разі неповноти або неправильності журналу судових засідань, оскаржувати рішення або ухвалу апеляційного суду до суду касаційної інстанції. Чи зрозумілі вам ваші права?
Так.
Е, Клопотання будуть перед початком судового розгляду?
У мене ні.
Немає, так?
Відповідача немає.
Добре, тоді доповідаються обставини справи. Рішенням Дніпровського районного суду міста Києва чотирнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року позов задоволено частково, зобов'язано правління О С Б Б Миропільська тридцять дев'ять надати Плотнікову Миколі Єгоровичу в письмовому вигляді роз'яснення правових підстав та фінансове обґрунтування розрахунків на нарахування коштів за опалення у будинку О С Б Б по вулиці Миропільська, тридцять дев'ять в місті Києві за опалювальний період дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. В задоволенні іншої частини позову відмовлено. На вказане рішення позивач Плотніков подав апеляційну скаргу і просить про її скасування в частині відмови у задоволенні позовних вимог та ухвалити в тій частині нове рішення про задоволення його позову в повному обсязі. Слухаємо вас, Плотніков. Ви підтримуєте свою апеляційну скаргу?
Так, в повному обсязі.
Вона досить об'ємна, суд її вивчив. Якщо у вас є що доповнити, ми слухаємо, а повторювати немає необхідності.
Там все викладено. Я намагався, да, скоротити час на засідання судове.
Викладати, да, да. Вона досить об'ємна. Да. Тобто ви вважаєте, що в частині відмови суд частково задовольнив ваші вимоги, а що стосується відмови, то вважаєте, що було порушено норми процесуального права, оскільки не з'ясовано обставини, які би стали підставою для задоволення позову.
Так. Саме так.
Правильно ми?
Саме так, правильно.
Будуть у колег питання? Немає. Присядьте, будь ласка, слухаємо представника правління О С Б Б. Визнаєте апеляційну скаргу в тій частині, в якій залишено без задоволення вимоги?
Ну, я... Ні, ні.
Не визнаєте, тобто вважаєте, що в тій частині суд правильно вирішив, так?
Не визнаю. Я в- правильно вирішив.
Ви як голова правління.
Так.
Спір виник лише тільки з, по нарахуванню тарифів, так, за опалення, за гаряче водопостачання, так?
Так, виник за опалення.
За опалення. Ви це рішення приймаєте загальними зборами?
Рішення за опалення?
Ну, взагалі,
Ні, у нас опалення йде по... У нас будинок збудувався і поставлений лічильник, який рахує на, на весь будинок, у нас є тепловий.
на, на весь будинок, да? І ви потім розподіляєте.
Розподіляємо згідно закону, згідно ціни.
У вас автономне опалення.
Ну,
Ні, ні, я маю, а, у вас тільки цей, зрозуміло, лічильник, все, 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 зрозуміло.
у нас бойлерна, так, лічильник встановлений.
Зрозуміло. Тобто ви розкидаєте, так би мовити, на всіх.
Як по закону розкидаємо на всю опалювальну площу, і вона кожна.
Навіть якщо і йде з рахуванням кожного суб'єкта, який проживає в цій, в тій чи іншій квартирі, все одно ж тарифи вони визначаються рішенням міської ради, так?
Рішення міської ради і рішення постанови Н К Р Е за одну гігакалорію.
Зрозуміло. Питання будуть у колег? Немає. Присядьте, будь ласка.
Е, Представник інший.
Ваша честь, я теж е, не визнаю скаргу і хочу додати до того, що представник <clears throat> О С Б Б сказала е, з приводу доводів саме апеляційної скарги. Ем, е, Що стосується застосування, вірніше порушення при проведенні загальних зборів у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, зокрема щодо е, процедури голосування. Справа в тому, що апелянт е, неправильно посилається на цей закон, оскільки <clears throat> порядок голо- проведення голосування е, передбачається статутом. Е, Типовий статут е, в нашій країні, зміни до типового статуту, ем, е, які передбачають дійсно е, поіменне голосування, вони прийняті, е, затверджені Кабміном лише двадцять третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. І е, відповідно до прикінцевих положень цього закону е, с- статути об'єднань повинні бути приведені у відповідність до закону до першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Е, На час проведення цих зборів діяв статут і всі рішення приймались відповідно до статуту відповідності. І це застосування цього закону тут є недоречним.
Зрозуміло. Зрозуміло. Питання будуть до вас. Присядьте, будь ласка. Суд ретельно вивчив всі обставини справи, перевірив докази. Якщо є необхідність оголошувати будь-які документи, які містяться в справі, будь ласка, заявляйте про це клопотання. Суд звертається до сторін. Знайомі вам матеріали справи? Докази. Добре, тоді вважаю, що дослідження обставин справи та перевіркою доказами закінчено. Суд переходить до судових дебатів. Апелянту суду слово надається. Що ви просите суд за рішенням зробити суду першої інстанції?
Я прошу задовольнити мої позовні позови в повному обсязі, тому що те, що я виклав, воно, воно е, має відповіді і на ці запитання, які зараз я почув.
В повному обсязі. Добре. Дякую, присядьте, будь ласка, представник О С Б Б, що?
Я прошу відхилити справу.
Скаргу відхилити. Інший представник.
Так, ваша честь, я прошу залишити без задоволення апеляційну скаргу Плотнікова та рішення в силі.
Все, всі висловилися. Суд видаляється до
Дальше, дальше, дальше. Сім.
Сергій.
Два. Сім.